Основні етапи впровадження контролю якості відділу продажів. Найперше — це визначення стандартів якості. Першим кроком є розробка чітких критеріїв, за якими буде оцінюватись робота ваших співробітників. Наприклад, як менеджер вітає клієнта, чи правильно він ставить запитання для визначення потреби, і наскільки ефективно він обробляє заперечення. Також ще одним кроком є запис та аналіз комунікації. Для об'єктивної оцінки дуже важливо мати доступ до записів дзвінків, електронного листування чи особистих зустрічей. Відповідно, ці матеріали вони допомагають виявити ключові моменти, які потребують вдосконалення. І також, звісно, оцінка роботи за допомогою чек-листів. Чек-листи – це інструменти, які дозволяють стандартизувати вашу оцінку. Вони допомагають швидко і зрозуміло визначити, наскільки ваші співробітники дотримуються стандартів. Звісно ж, також ще одним кроком є зворотній зв'язок та план вдосконалення. Оцінка роботи без подальшого зворотнього зв'язку – це марна справа. Тож важливо пояснити кожному співробітнику, що він робить добре, а що потрібно покращити. І крім того, розробити чіткий план дій для досягнення кращих результатів. І фінальним є моніторинг прогресу. Контроль якості – це постійний процес. І важливо чітко розуміти, важливо регулярно перевіряти результати роботи і коригувати стратегії навчання або розвитку за потреби.